Іван Ступак долучається до нашого ефіру, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, доброго вечора.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Навзаєм. Допоможіть розібратися, що відбувається з відставкою голови ес бе у, яка в нас зараз ситуація, наскільки вона е, легітимна, тому що президент одноосібно, в принципі, звільнив Малюка, але тепер комітет не підтримав і депутати показують зуби. Про що це свідчить? Як оцінюєте ситуацію?
Поки що ні про що. Поясню чому. Дивіться, так, парламентський комітет з нацбезпеки і оборони, профільний комітет, він не підтримав. Сім, ви правильно сказали, сім проти восьми голосів, і рішення не ухвалено. Але остаточне рішення буде в стінах Верховної Ради України. Тобто це голосування більше для решти депутатів, щоб вони могли зорієнтуватися, наскільки питання профільним комітетом вивчено, як його підтримують профільні фахівці. Ну, наприклад, ви б були б, не знаю, там, в Верховній Раді, да, ви б займалися проблемами, не знаю, екології, але проблема, наприклад, там, податкової політики для вас, вони десь дуже далекі, і ви орієнтуєтесь на рішення, яке ухвалює профільний комітет, бо вони ж там фахівці, вони ж там розуміються. Тому для решти депутатів це просто як маячок, але рішення будуть ухвалювати самостійно. До того ж, пан Железняк, нардеп, сказав, ну начебто, за його оцінкою, двісті двадцять шість плюс голосів в Верховній Раді може і не зібратися для відставки пана Малюка. Подивимося, з часом, там, не знаю, можливо, на цьому тижні, можливо, на наступному тижні, це рішення все ж таки буде проголосоване в ту чи іншу сторону. Але дуже важливо, два моменти. Перше, Василь Малюк самостійно написав заяву на звільнення, тобто це означає, що він битися за цю посаду з керівником країни точно не буде. Все, він залишається в системі, він ухвалив рішення, я йду. Його команда, і він, в принципі, залишається загалом в системі, але не на першій позиції. І друге, найголовніше. Буквально на днях президент України підписав зміни до положення про Службу безпеки України, і там йдеться мова, я розумію, це дуже бюрократично, але важливо. У випадку відсутності голови його обов'язки виконує перший заступник. Ну, зрозуміло, ну це як в будь-якій установі, державній, приватній.
Угу.
У випадку відсутності першого заступника будь-який з заступників. Ну, так само, зрозуміло, логічно, такі собі сходинки. І третій пункт такий собі. А, або інша особа буде виконувати обов'язки голови ес бе у, яку визначить президент України. Нагадаю вам і вашій шановній аудиторії, що в історії України були вже випадки, випадок, перепрошую, коли тимчасово виконуючим головою ес бе у був пан Наливайченко два роки поспіль. Тобто він в статусі те ве о два роки.
А чи може президент одноосібно призначати очільника Служби безпеки України в такий от спосіб?
Він може поставити тимчасово виконуючого, але от так повноцінно тільки через рішення Верховної Ради. І тут вже питання, наскільки пан Арахамія...
Але може бути те ве о?
Так, так, ще раз, Т В О там безтерміново.
Пане Іване, як ви взагалі ставитеся до початку цієї історії? Так, ми бачили, що Малюк сам написав заяву, але ну, про що це все? Очевидно, що він не, ну, була досить якісно демонстрована робота. Очевидно, що він орієнтувався не на звільнення, орієнтувався на продовження своєї діяльності. З чим це пов'язано? Чому президент захотів, щоб Малюка, щоб на цій посаді не був Малюк? Про що це все?
Ну, давайте відверто, ну, до роботи ес бе у, ну, претензій до роботи ес бе у, до Василя Малюка, принаймні в моїй бульбашці інформаційній не було. Я от відверто скажу, ну, я не можу сказати, ну, ви знаєте, слухайте, там майже кожного дня відбувається, окей, через раз на два дні відбувається затримання різних колаборантів, зрадників, навідників.
Я ж про що і кажу.
Люди до цього вже Люди до цього звикли. Павутина, пф, її продовжуючи проговорювати, я думаю, будуть і першого червня на річницю проговорювати. Тобто претензій немає. Він герой України. І формально, і неформально. Тобто йому присвоїли найвищу відзнаку України. Претензій не було. Вони всі з'явилися одразу після змін в Офісі президента пана Зеленського, коли пан Буданов став керівником Офісу президента, і одразу буквально там майже наступного дня з'явилося питання, що все, треба змінювати голову ес бе у. Я не можу сказати, чим керувався голова Офісу президента, чим керувався президент, але головне, хоча б, як на мене, що пан Малюк залишається в структурі ес бе у, і ті операції, про які ми дуже побоювалися, що вони можуть бути затримані у виконанні в часі або повністю скасовані, принаймні зараз проглядається так, що нічого не буде затримано, нічого не буде скасовано, і всі ті фокуси, які заплановані для Російської Федерації, вони будуть реалізовані вчасно.
Ми просто маємо розуміти, що відбувається у нас в, у нас в хаті, скажімо так, тому що це наша безпека. А, а з чим пов'язано оце, те, що прийшов Буданов і почалося звільнення Малюка? Там є конфлікт?
Ну, наскільки я знаю, там був, ну, не конфлікт, не конфлікт, але певне протистояння, я не знаю, спочатку вважалося, що це протистояння виключно через, ну, знаєте, спортивне протистояння, в кого більше результатів.
Конкуренція. Ну, це нормально, так.
Але судячи, але судячи з усього, ну, там є щось більш глибоке, але принаймні в плітках, <clears throat> перепрошую, в плітках воно ніде не з'являється, але ось дійсно, на початку року пан Буданов призначається, буквально там день-два, пан Малюк на вихід.
Я тоді можу спитати і про Єрмака, тому що, ну, все одно ми про нього говоримо. Невже його вплив зберігається з, після його відставки? Тому що, ну, знову ж таки, є інформація про те, що якраз Малюк так, не, не пішов на там якісь історії Єрмака, і саме тому от поплатився тим, що попав у немилість. І, знову ж таки, тут Червінський розказав історію про те, що не просто так Єрмак ходив у службу зовнішньої розвідки, йому там навіть його оформили там і знайшли йому посаду.
Ну, давайте так, про це ми не знаємо. Я, я бачив ці дописи, що пан Єрмак їздив до служби зовнішньої розвідки, а потім плітки, що ми виготовили документи прикриття. Ну, слухайте, пан Єрмак – це людина, впізнаваність у нього в Україні величезна, навіть школяр десь, не знаю, там в будь-якому віддаленому регіоні може пізнати, сказати, о, а я цього дядьку бачив по телеку, навіть з вусами його, ну, можна, не можна сплутати з кимось. Навіщо робити документи прикриття? Ну, він може спокійно, використовуючи свій статус, залишити територію України, в нього є всі спроможності. Тим паче, що очільник Служби зовнішньої розвідки, він тепер очільник ГУР, це пан Іващенко, тобто там певні ротації відбулися. І от ви питаєте про вплив, ну, судячи з усього, вплив пана Єрмака, він нікуди не подівся, він не випаровується, бо всі ключові особи залишаються на своїх посадах, які були призначені за його, скажімо так, каденції.
В чому тоді доцільність оцих кадрових перестановок? Ну, я би так хотіла знати, що Верховний Головнокомандувач хоче посилювати, ну, посилювати країну, посилювати нашу безпеку. А щоб ми не звільняли фахових людей тільки через те, що вони там нам ну, конкуренцію складають.
Чудове питання. Ви абсолютно правильно, слушно задаєте.
От ви ж працювали в Службі безпеки України в цій системі, знаєте її зсередини. Я розумію, що Малюк сказав там, тому що він, в принципі, ну, судячи з того, як він себе поводив, ну, не та людина, яка там буде фиркати, так, бігати, як дехто. А він сказав, що я залишаюся в системі, але, ну, це ж різні можливості бути на топовій посаді менеджерській і просто в системі. Чи буде в нього можливість здійснювати ті операції, які він здійснював?
Так. Правильно, абсолютно. Ще раз, він був на посаді першої людини, яка ухвалювала, чи взлітає ця операція, чи не взлітає. Звісно, над ним був президент і більше нікого. Ну і тільки політична доцільність від наших західних друзів. Зараз він ще раз залишається в системі, але можливості для ухвалення рішень в нього, ну, суттєво зменшуються в рази, я би сказав, не знаю, в десятки разів. Я не знаю, наскільки новий Т В О голови буде співпрацювати з головою С Б У. Це дійсно є там багато міжособистих речей, це в будь-якій організації, в приватній, в державній, в будь-якій системі, воно все є. І він ще раз залишається, і хочу вірити, що всі ті моменти, які були заплановані, вони будуть реалізовані. Останнє таке головне. Ви абсолютно правильно кажете, коли говорите про те, що там будь-яка зміна, вона передбачає що? Наприклад, от до цієї людини у нас є претензії, він не впорався з роботою, ми його змінюємо і на його місце ставимо людину, яка буде щонайменше на голову краща, ефективніша, результативніша, щоб робота загалом була класніша. Окей. Або навпаки, ми цю людину, вона настільки найкласніша, вона так класна, крута, що ми її призначаємо, я її призначаю на ще більшу посаду, не знаю, там, що у нас там, прем'єр, віце-прем'єр, де він може реалізувати себе набагато краще. Тут таких пояснень не було, хотілося б, звісно, щоб президент якось комунікував з державою і пояснював. Дивіться, Пана Малюка зняли, претензії були, або навпаки, претензій немає, але мені треба здійснити певну рокіровку, далі все побачите, все поясню. Суспільство України – це ж не російське суспільство або північно-корейське. Вам сказали, а ви тільки аплодуєте і там лайкаєте, кажіть, що це все класно було.
Так отож, так виходить, що ми стріляємо собі в ногу в плані посилення чи не посилення спроможностей наших оперативних. І причин ми не знаємо. Можливо, готується якась посада для Малюка, ми про це не знаємо. Можливо, це якийсь посил від наших партнерів. Я не знаю, що кажуть неофіційно ваші колеги колишні з Служби безпеки.
Давай так, неофіційно. Вся команда залишається в обоймі. Вона залишається там, але поки що до кінця не зрозуміло, ще раз, з якими повноваженнями. І дуже цікавий аспект. Новий Т В О голови. Чи буде в нього повнота дій або свобода дій по призначенню своїх людей, яких він бачить? І це розуміло, ще раз, у будь-якій державній приватній установі приходить новий керівник, і він такий: так, тут я цього заміняю, цю знімаю, цю у відставку, цього призначаю на підвищення, на пониження. Чи буде в нього повнота таких ось дій? Ну, поки що, ну, ну, час покаже. Я думаю, можливо, за місяць ми побачимо. Якщо будуть зміни такі кадри від голови, ви, перепрошую, від президента, укази, тоді можна буде зрозуміти, в якому фарватері рухається зараз Служба безпеки України, хто там є бенефіціаром певних призначень, чи є там нова людина, він вільним у призначенні та пропонуванні президенту своїх кандидатур.
А, просто, ну, наскільки я чула, за моєю інформацією, що ця позиція, вона така перехідна, так, щоб особливо там не дратувати народ, Хмара я маю на увазі, а далі будуть зміни. А що ви чули?
Ви знаєте, от, от такі ось речі, є, є такий вислів, хай ніхто не ображається, а, немає нічого більш постійно, чим тимчасовий зелений паркан навколо будівництва.
Ну, це так, доведено практикою. А зараз як ви оцінюєте тоді, ну, спроможність, чи, я не знаю, наскільки ми посилили таким кроком, таким ходом, рокіровкою Службу безпеки України? Бо це ключова зараз, одна з ключових а, з таких підвалин державної безпеки. В нас якось Баканов пішов, та пішов і пішов, ніхто не звітував, не пояснив, відповідальності ніякої ми не бачили. Ну окей, ну друг президента та й друг президента. Ну так же ж не можна, це ж Служба безпеки, в нас зовнішній ворог тут нападає на нас, агресія.
Нас вбивають.
Ну, щас, я думаю, ми, ми тільки за місяць побачимо, які будуть перші результати ес бе у. Чи все залишається на тих рейках, як, як і були, наприклад, ще до, ну, в каденцію пана Малюка, нічого новий Т В О голови змінювати не буде. Або навпаки, зараз, от, поки ми з вами розмовляємо, десь в життєрадісній будівлі сірого кольору в центрі міста Києва вже кипить робота там по кадрових призначеннях майбутніх, які повинні щось посилити, покращити, підвищити, ну, як зазвичай кажуть. І робота ес бе у буде набагато ефективніше. Піде нова кров, ну, в нормальному сенсі, нові люди, нове бачення, нова візуалізація, нові операції або старі операції отримують нове забарвлення. Ну, я думаю, що не раніше, ніж через місяць, бо ця система, знову кажу, будь-яка система, там, де більше десятка людей, вона дуже інертна, дуже важко зупинити потяг, переставити його на нові рейки або змусити рухатися під нову пісню, під новий саундтрек. Це важко, це вимагає дійсно величезних людських та емоційних зусиль.
Пане Іване, але все одно мені б хотілося, щоб ми формували культуру навіть ставлення до таких людей, як Малюк. Ну не будемо його ідеалізувати суто от за тими результатами, які зараз є, так? Та ж сама операція «Павутина». Ну, щоб ми не брали собі за звичку отак без пояснень, типу, звільнили і все, правильно ви кажете. Ну, ми, ми ж не російське бидло, що нам не треба пояснювати. Це ж спільна безпека. Просто чи ми будемо це ковтати? Ну окей, будуть якісь там фасадні зміни. І ми скажемо, ну окей, звільнили Малюка і звільнили. Чи все-таки як суспільство ми маємо вимагати пояснень? Ну, поясніть, як? Успішно.
Ми б хотіли, я, особисто я хотів би дійсно побачити, почути від президента, ну принаймні, щоб там, я, я розумію, там, ну, мені не треба пояснювати, він там президент, ми розуміємо, скільки можна, стільки можна пояснити.
Ні, ну ми ж всі президенти, так?
Наприклад, о, правильно, всі ми президенти, всі ми колеги, можна сказати.
Давайте тоді вже до цього апелювати.
Звісно, хочеться почути про здобутки, там, ну, Служба безпеки під керівництвом пана Малюка має такі-такі здобутки, але в той же час я, як президент, побачив там певні проблеми кадрові, певні проблеми організаційні, тому я, як президент, ухвалив рішення. Я його ротую, він відправляється на таку-то посаду, там буде займатися такими-то, такими-то питаннями. Все те, що було класне в минулому, ми не втрачаємо. А навпаки, ми ще завдяки новому голові, я йому нарізав нові завдання, там протягом місяця підготувати кадрові зміни, якісь там організаційні зміни, структурні зміни, і за місяць-два ми побачимо нову ес бе у, яка буде просто неймовірно. Вона просто буде павутину шльопати кожного місяця, ви ще втомитеся їх аналізувати і проговорювати.